Всім привіт, дивіться. Скільки на бараболові. Самі, самі, як ти казав, жуки, а не барабій. Ось. А я їм даю їсти ось такого. Чи пити даю, щоб їм тяжко не було жвати мої барабої. Ось. Не знаю, чи я здоровалася, чи ні. Всім привіт! Всім гарного дня і мирного неба. Так. Кроплю землю, барабої тільки десь якісь вилізають, а жуки доїдають. Треба їх трошки погонити, хоч зі землі. От, маленький. Не можу згинатися, бо мені тяжко згинатися. Корчик, а на ньому жуків вже повно. І що будеш кому казати? Не вспів вилізти, як його вже жируть. Жара, а барабої запізнюються, жуки з голоду здихати хочуть. То беруть, жируть ще в землі барабої. Було одного року повню, що так само землю ходила, бризкала, бо не можна було тих перших барабоїв спасти ніяк інакше. Ось такі бувають діла. Гарбуз сходить гарно. От. Ось. Гарбузики вилізають. Наздовж вилізають. Ну ладно, зараз я побризкаю, тоді покажу, що я роблю далі. Ще буряк буду зараз бризкати, якщо встигну, бо до стріму треба встигнути все. Так що я спішу. Ось так гарбузики мої сходять. Красунчики. Бачите? Ось. Ой. Такі, що чорні якісь. О, вилізають. Красунчики, дивіться, як файно. Гарбузики сходять. Ось гарбузики. Ось. Ну, всі файно сходять гарбузики. Красота. Треба буде пересапати і підживити. Оце мої бурячки я вчора досапала. Бачите, як траву на покоси вибирала. Довго бавилась. Так наздовж покосики вибирала того молочая і мокриць. Мокриця чи мокрець. Ось, ось так. Ось так мої барчики дивляться, красунчики. А морква, ліс густий. Кабачки теж гарно зійшли.
Ось кабачечки мої посходили гарно. Не знаю, видно буде радочки. Бачите, моркви вже є. Ось, ну треба її посапати, довести до пуття. Ну нічого. Якось поволі все ми зробимо. Не все разом, бо рук не вистачає, але поволі справимося. Так, показую, яке турбопресто якесь від жуків. Ось таке купила. Не я, Наталя купила нині. І для буряків ось таке купила якесь каліпсо. Це не реклама, це просто я показую. Ну і до дерев йде. Ось і, і від жуків. От. Так що ось такі діла. Я десь тут бачила, як то воно, скільки його береться, тільки я вже не бачу де. Ага, не бачу, не бачу. Ага. Так, для, для захисту картоплі від колорадського жука, попелиці, тріпсів, совок два мілілітри на десять літрів води на дві сотки. Для захисту від плодожерки, оленьки, оленки волохатої, ого, квітоїда, довгоносиків. Так, нуль цілих чотири десятих мілілітра на два літри води на нуль цілих дві десятих сотки. Ось так. Значить, будемо зараз брати і бризкати. Ой, добре, зараз залю воду. Ще трошки нам бараків, те барабоїв добризкати донизу і тоді перейдемо на буряк. Треба його побризкати. Неохота, але прийдеться.